Привіт, мене звати Mykola Orlov. Я знаю, що ви готуєтесь до новорічно-різдвяних свят, я теж готуюся. Але часу у нас буде багато в січні через різні карантини, локдауни і так далі. Тому вирішив, що, можливо, буде цікаво, щоб у цей період ще поспілкуватися про можливості для наших громад. Адже не секрет, що телефонують люди часто до мене і до моїх колег з партнерства за прозорі місцеві бюджети із наступними питаннями. Привіт, підкажи, де можна дізнатися, як грант виграти для того, щоб можна було щось зробити більше в громаді? Ну, я то по-своєму це питання розшифровую. Підкажи, куди прийти, де гроші взяти. Бо ми ж чули, що ти знаєш, де то. Чи там друге питання, коли ти скинеш людині якесь посилання на оголошення, якийсь конкурс. Ну, прочитали, прочитали ми це оголошення, і що там? Щось нічого не, не, не зрозуміло. Поможи перекласти з тої мови на, на нашинську, на, на людську. Звісно, це теж можна інтерпретувати по-своєму. Не дуже було у нас часу і бажання, і можливості розібратися в тому всьому, тому знову звертаємося до тебе. Ну, розкажи коротко, знаєте, як енциклопедія і книжка. От книжку у мене часу прочитати нема, а, а ти ж у нас енциклопедія, то ти розкажи коротко про що там. Чи е, третій етап в цій всій історії. Добрий день, добрий день. Прочитали, подивилися, нам все підходить. Поможіть написати, бо у нас бажання то є, але часу нема. Ну, от зранку до вечора все те поточними справами займаємося, а, а проект треба, бо ж начальник стоїть і каже, то все треба дуже-дуже і, і вже. Ну, е, е, а ми якось в боргу не залишимося. <clears throat> Ну, під боргом, мабуть, мається на увазі якось на каву сходимо. А те, що експерту пропонується так тижня зо два попрацювати над проектною заявкою, так йому ж все легко, він же це все вміє, йому ж не вперше. Але насправді все можливо, якщо поставити роботу так, щоб в вашій громаді працювали проектні офіси, щоб на регулярній основі моніторилися можливості, були підготовлені працівники, які можуть здійснювати моніторинг і підготовку цих проєктів, модерування робочих груп, які мали би працювати над цими проєктами. Тоді, звісно, моя допомога буде більш ефективною, більш корисною, тому що вона дасть саме той ефект, який ви очікуєте, звертаючись до мене. Якщо вам цікаво про це більше поговорити, ми можемо про це поговорити детальніше. Ставте плюсики в коментарях, пишіть свої запитання на тему проектної роботи в ваших громадах, щоб ми могли обговорити.